Привіт! Мене звати Інна. Вже більше 5 років я працюю у сфері ментального здоров'я психологом. Свою освіту я здобувала в Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка та поглиблювала її на багатьох навчальних програмах Інституту когнітивно-поведінкової терапії. У своїй роботі я використовую лише науково-доказові методи та техніки. Серед методів, яким я віддаю перевагу, є когнітивно-поведінкова терапія, схемотерапія, терапія прийняття та відповідальності, працюю також з метакогніціями. Для мене кожна людина – це окрема особлива історія, тому на перше місце я ставлю повагу до індивідуального життєвого досвіду кожного свого клієнта і намагаюся навчити з користю його використовувати. Депресивний розлад, тривожний розлад або стресовий може трапитися будь з ким, тому що ключові характеристики, які лежать в основі цих проблем, є частиною нашого життя. Наприклад, тривога допомагає нам підготуватись до очікуваних проблем і вирішити їх. Але іноді вона набуває такої сили, що людина вже не в змозі впоратися з нею. То що робити, щоб не потрапити в стан довготривалого емоційного виснаження? Як навчитись дбайливо ставитися до себе? Як навчитись помічати свої обмеження та знаходити нові можливості? Я запрошую кожного з вас до себе в консультацію. Разом ми рушимо до корисних змін. Буду рада бачити, буду рада допомогти.